Ворожий безпілотник влучив у багатоквартирний будинок в Тернополі. Виникла пожежа. Одна людина загинула, ще трьох шпиталізували. Майже 100 мешканців з 36 квартир евакуювали. Згоріло два десятки автівок. До Києва приїхав Олаф Шольц. Канцлер Німеччини зустрівся із Володимиром Зеленським та українськими військовими. Шольц також анонсував нові поставки зброї для України на суму 650 мільйонів євро. Зокрема, пообіцяв системи ППО, танки та дрони. Що стосується далекобійних ракет «Таурус», які давно просить Україна, про них Шольц не згадує. Також німецькі медіа пишуть, що головною темою візиту канцлера є мирні перемовини. Ворог не полишає спроб відбити Курщину. В одній із атак триколорні малими групами на квадроциклах спробували підійти до українських позицій. Не вийшло. Миколаївські морські піхотинці відбили атаку російських десантників за допомогою артилерії та ударних дронів. 16 росіян вбито, ще майже три десятки поранено. Сапери продовжують очищати українські землі від російського непотребу. Зокрема, на Донеччині знищили майже сотню вибухонебезпечних предметів, а на Сумщині аж півтисячі. Правоохоронці затримали паліїв. Юнаки намагалися знищити локомотив Укрзалізниці та декілька електропідстанцій на Кіровоградщині та Вінниччині. В Росії продовжують спалахувати підприємства, які допомагають ворожим військовим. У Єкатеринбурзі майже вщент згорів завод, де виготовляли полістирол. Цей матеріал рашисти використовують у виробництві дронів, захисних плащів та тепловізорів. Так вшановують полеглих героїв в Україні. Під час траурного кортежу у Львові перехожі масово прямують до дороги, аби опуститися на коліна. За версією World Athletics, українка Ярослава Магучих стала найкращою легкоатлеткою у світі в небігових дисциплінах у 2024 році. У цьому сезоні стрибунка вперше в кар'єрі виграла золото Олімпійських ігор та тріумфувала на чемпіонаті Європи. Магучих також побила світовий рекорд болгарської легкоатлетки Стефки Костадінової 2 метри 9 сантиметрів, який тримався 37 років.